Радо вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі інформаційного випуску телерадіокомпанії «Броди». Цими вихідними вся Україна відзначає найбільші свята – День Державного прапора України та 24-ту річницю з Дня Незалежності нашої держави. З цієї нагоди прийміть сердечні та щирі привітання від Бродівської районної державної адміністрації та Бродівської районної ради. Шановні краяни, щиро вітаємо вас із вагомими для нашого суспільства святами – Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Ці знаменні дати є результатом тисячолітньої боротьби українського народу за право мати свою державу і відзначаються як найголовніші свята нашої країни. Вони навіки увійшли в історію молодої держави золотою сторінкою в її біографії. Започаткували нову епоху в житті нашого народу, законодавчо закріпили його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання та культурного піднесення. Від усієї душі зичимо вам та вашим рідним міцного здоров'я, миру, щастя, достатку, добра, щедрої долі, подальших перемог в усіх справах і починаннях заради процвітання незалежності України, добробуту її народу. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння, а ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. З повагою, перший заступник голови Бродівської районної державної адміністрації Оксана Прокопець та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.